Ви мене щас уб'єте, но я вам дещо нагадаю. Вам через 2 місяці на учобу. Давайте нагадаємо з вами цих підарасів, яких ви скоро там зустрінете. Перший – це мажори і клуб приближених до викладачів. Паскудні скоти, в яких є відповіді завжди на всі тести, на всі питання. Вони знають, коли контрольні, вони точно знають, де сісти і як списати. Періодично вони бухають з викладачами, і приблизно в той же ж момент вони їм лижуть сраку. Друге – гальорка, яка мішає завжди всім. Зазвичай вона складається з пари хлопців, у яких, блядь, ніколи не закривається рот. Вони на постой зривають уроки, звиздять, матюкаються, б'ють все і получає весь клас разом з ними. Тобі не пощастить, якщо ти сидиш спереду них. Ти матимеш постійно слухати оце бу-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 бу. Єдина думка, яка приходить тобі в голову через півроку такого навчання: блядь, а вони як здохнуть, вони в гробу теж будуть так пиздіть. Третє – це пару хороших дівчат із села, яких усі хуєсосять. Нашо? Непонятно. Просто в них немає спінерів, вейперів і чокерів. Четверте – це дівчатка-продавці Avon і Oriflame. Блядь, страшні люди. Ти ще не встигла зайти в клас, як вони насідають на тебе і пробують впарити тобі всяку ненужну хуйню. Зазвичай це виглядає як дві мафіозні структури пробують перетягнути до себе героїнового наркомана, щоб впарювати свій товар. П'яте – бізнесмени. Це такі навесілля пацани, які появляються на уроках раз чи два у місяць. Остальне время вони їздять по селах і тирять у бабок горіхи, яблука, груші і все це толкають на базарі. Шосте – королеви, по яких сохне вся школа. Зазвичай це дівчата, які більше за всіх накинули на себе макіяжу. І, в общем-то, виглядають вони як тютя Зіна з привозу. Ці королеви бензоколонок думають, що лучше не тільки Моніка Белуччі, та й то не факт. Сьоме. Обязательно в кожному класі є парочка соціофобів, які сидять десь там на гальорці біля мусорки і які нужні тільки тоді, коли немає кого поставити черговими. Восьме. Саме страшніше – вишибали, які збирають бабло. Це люди, які поставлені викладачем для того, щоб здирати з тебе останню копійку, знімати з тебе останні труси. Де б ти не був, вони тебе знайдуть і здеруть з тебе на лінолеум, на крейду, блядь, на туалетну бумагу, на подарок, блядь, Бараку Обамі. Ти коли їх бачиш, у тебе виникає тільки одне бажання – з'їбатись. І є ще хороші дівчатка, такі як ти, тому що дебіли мене не дивляться.